Привіт! Запрошую тебе на нове заняття арт-майстерні. І сьогодні робимо лебедів з пластиліну та серветок. Для роботи потрібно картон для основи, пластилін, серветки білі, ножиці, фломастери, олівець. Пропоную замінити звичайну прямокутну форму фона на округлу чи овальну. Робимо заготовку овалу для майбутнього фону. Складаємо аркуш на дві половинки книжечкою посередині. І ще один раз. Тепер скругляємо один кут. Зрізаємо зайве. І тепер, коли ми розкриваємо нашу форму, у нас утворився чудовий овал. При необхідності можна підрівняти ножицями зайве. Міряємо, але бачимо, що мій аркуш картону менший, ніж заготовка, тому ще трохи знімаю зайве. А тепер обводимо. Якщо олівця не видно, фон у вас темний, як у мене, беремо фломастер. Тепер вирізаємо наш овал на картоні. Ну а тепер в хід іде пластилін. Беру білий, так як лебеді в мене будуть білі на темному фоні. Потрібно зробити тепер овал, але вже з пластиліну. Зверніть увагу, пластилін беремо не дуже тоненький. Краще, щоб він мав певну товщину. І наліплюємо цей овал з пластиліну на картон. Таким чином робимо і другий. Це будуть тулуби наших майбутніх лебедів. А тепер потрібно зробити шию і голову для наших майбутніх лебедів. Для цього нам уже потрібно пластиліну небагато, шию робимо тендітну, плавно вигнуту. Для цього ліпимо смужку з пластиліну, їй надаємо плавного вигину, а голова трохи товща, ніж сама смужка, робимо її трохи ширшою, притискаючи пальчиками. От вона найцікавіша частинка нашої роботи, ми дійшли до серветок. Нарізаємо серветочку на невеличкі квадратики. Подивіться приблизно, який розмір цих квадратиків. І тепер за допомогою олівчика ми вставляємо посерединці наші квадратики у нашу пластилінову основу лебедя. Це робиться дуже легко і швидко, і зазвичай всім до вподоби. Чим густіше будуть ваші квадратики, тим ніби пухнастішим здаватиметься пір'ячко вашого лебедя.
Повторюємо ці самі кроки і з іншим лебедем. Тепер робимо нашим лебедям дзьобики, а також очі. Дзьобики ми виліплюємо з пластиліну, маленькі помаранчеві трикутники, а очі можна просто намалювати за допомогою фломастера. Робимо озерце, в якому вони плавають, за допомогою блакитного чи синього пластиліна. Ми наліплюємо смужки з цього пластиліну на наш фон. Смужки розташовуємо довільно, але під нашими лебедями. Вони можуть бути різної форми, різної товщини та довжини. Але, як і тулуби наших лебедів, він повинен мати певний об'єм. Це для того, щоб в нього ми теж змогли ставити серветки. Якщо пластилін буде наліплений дуже-дуже тоненьким слоєм, у вас не вийде в нього вставляти за допомогою олівця серветки. З обох боків від наших лебедів у нас планується очерет. Для цього ми наліплюємо такі зелені острівки. Це просто смужки зеленого пластиліну. За допомогою стеку, якщо він у вас є, ми трохи піднімаємо, розтягуємо цей пластилін вгору, ніби робимо таку травичку. Якщо немає стеку, можна використати олівець чи будь-яку палицю. Ми ніби тягнемо пластилін вгору. Щоб зробити сам очерет, ми розкачуємо тоненькі-тоненькі смужки пластиліну, розкачуємо за допомогою дощечки чи будь-якого картону чи аркушу, щоб не забруднити стіл, і робимо такі тоненькі смужечки, наклеїмо їх на нашу роботу з обох боків, на цю травичку, яку ми щойно зробили.
На верхівках нашого очерету будуть коричневі частинки. Їх робимо трохи товщими, ніж самі палички очерету, і невеличкого розміру. Що ж, а тепер повернемось до самої води. Нам потрібно пофарбувати білу серветку у блакитний чи синій колір. Це легко робиться за допомогою фломастера. Потім знову ж таки нарізаємо серветку на невеличкі квадратики і за допомогою олівця вставляємо ці квадратики у наші, так скажемо, хвилі з пластиліну. Аби наша робота мала кращий і завершеніший вигляд, рекомендую вам зробити рамку. Звісно, колір пластиліну ви обираєте самі. За допомогою тоненьких розкачаних трубочок з пластиліну ви обліплюєте контур нашої овальної роботи. Наша робота майже завершена, а тепер пропоную кожному пофантазувати. Давайте додамо щось над лебедями. Це може бути сонце, серце. У мене це крапочки з пластиліну. Комусь вони схожі на зорі, комусь просто такі прикраси. Що буде у вас? Дякую, що розвиваєте свою творчість разом з арт-майстернею. До зустрічі!